В місті Ужгород в одному з найкращих житлових комплексів Паркленд продається однокімнатна квартира загальною площею сорок п'ять метрів квадратних, житловою площею чотирнадцять метрів квадратних, змонтованими меблями, кухнею, технікою, повністю придатною для житла. Опалення електричне, тепла підлога, гарний вид з вікна, санвузол чотири метри квадратних, є бойлер електричний для підігріву води, пральна машинка автомат, душова. Кімната чотирнадцять метрів квадратних, підлога ламінат, є кондиціонер, лоджія, така простора велика лоджія, і далі ще є такий, як навіс, камінцями викладений. Ну, ось така квартира пропонується на продаж. Ціна, вартість квартири в описі під відео. Будь ласка, звертайтесь за вказаними номерами.